Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Київміськбуд і чому ситуація навколо цього забудовника виглядає катастрофічною. Останні новини залишають бажати кращого. Компанії потрібно близько чотирьох мільярдів гривень, щоб завершити будівництво об'єктів у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Свої квартири чекають понад двадцять сім тисяч інвесторів, які вже втратили надію на своєчасне завершення будівництва. Однак, скажу вже зі свого майже десятирічного досвіду, незважаючи на всі труднощі, з якими стикається Київміськбуд, варто пам'ятати, що не все втрачено. Компанія має шанс подолати кризу і успішно завершити свої проєкти. Одним із позитивних аспектів є той факт, що Київміськбуд активно працює над залученням державної підтримки. І хоча перші спроби отримати кредити та фінансування були складними та не дали результатів, сам факт, що компанія продовжує переговори, залишає надію. В кінці кінців держава та банки зацікавлені в успішному завершенні проєктів, адже це важливо для тисяч українських родин, які інвестували в ці об'єкти. Мабуть, у кожного киянина є як мінімум один знайомий, який інвестував у проєкти цього забудовника. Попри труднощі на ринку нерухомості та на фронті, попит на житло в Києві завжди матиме лідируючі позиції в країні. Існує теорія, що фарбу навколо Київміськбуду спеціально згущають для отримання масштабної державної підтримки. Так це чи ні, дізнаємось дуже скоро. Як повідомляє голова правління компанії, через місяць-два завершується процедурне коло, тоді забудовник має отримати фінальну відповідь від уряду. Підсумовую, ситуація навколо Київміськбуду дійсно викликає занепокоєння, але це не означає, що все втрачено. З правильними рішеннями та підтримкою з боку держави і громадськості Київміськбуд може повернутися на будівельні майданчики. Особисто я бажаю відновлення цьому мастодонту. Такі події знову акцентують увагу на необхідності досконально перевіряти об'єкт перед інвестицією. Саме у цьому я й допомагаю, як профільний юрист з нерухомості. А саме з допомогою юридичного аудиту при купівлі нерухомості, а також при продажі. Наприклад, готую довіреності під ключ для продавців з-за кордону, які бажають віддалено продати своє майно. У приватній розмові своїм клієнтам я часто казав, і тепер повторю це публічно у відео, що якщо ви проінвестували у самобуд без належних документів, то будинок не побудують ніколи. Як, наприклад, об'єкти Войцехівського, які вже стояли і стоятимуть роками без введення в експлуатацію. Натомість, якщо ви інвестували у юридично безпечний проєкт, а я додам, що не всі, але багато проєктів Київміськбуду були такими, то якщо не у строк, можливо, не цей забудовник, чи навіть об'єкт буде іншого класу і якості, але колись на цьому місці добудують будинок. Повертаючись до Київміськбуду, мені і, впевнений, іншим слухачам було б дуже цікаво дізнатися вашу думку по цьому забудовнику у коментарях. Чи вірите ви у позитивний сценарій вирішення проблеми або ж чекаєте на гучне банкрутство?
Якщо відео було цікавим та корисним, буду вдячний за лайк та підписку на канал. І до нових зустрічей, друзі!